Вітаємо, друзі! Почнемо ми з вами зі знищеної російської Б М П. Бережок оса з мангалом. Як же наш дроновод чітко залетів під мангал, розвідав обстановку, побачив відкритий люк і миттєво залетів у кабіну. Б М П окупантів почала свою утилізацію. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Знищений російський Б Т Р вісімдесят два з мангалом у Донецькій області. Після провального штурму окупанти кинули техніку. Наші воїни одразу, не давши можливості її евакуювати, закидали гранатами. А потім же і F P V-дрон завершив свою справу, добивши техніку. А ось кадри, як окупанти привезли Б К, привезли підкріплення, але прилетіла Баба Яга.
Вот такое вот бывает. Привезли людей,
І немає машини, немає підкріплення, немає Б К.
Б К, прилетела Баба-Яга,
Одна з найкращих реклам чотириста чотирнадцятого окремого полку «Птахи Мадяра».
и нет машины. И Б К какой-то погорело.
Прямо з вуст противника.
Ну там вроде как успели что-то вытащить.
Окупант Зе Ес Ер Еф знімає місце і результат атаки українського дрона типу Баба Яга і відверто радіє, що з їхнього напрямку птахів вже перекинули на інший.
Вот, а что-то сгорело.
А ось нанотехнології на службі Другої армії світу. Чергове досягнення інженерної думки, обшита старими покришками буханка. Мабуть, творці цього шахедомобіля впевнені, що від пружньої гуми українські дрони, особливо з кумулятивною бойовою частиною, відскакуватимуть від неї як на батуті. Шах і мат від російського виробництва. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свої думки в коментарях. А ми рухаємось далі. А ось вже Хаймарс накриває скупчення російського підкріплення ракетою М три нуль А один, коригування та відеооператорів батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається в Курській області. Українські військові просуваються у Курській області від одного до трьох кілометрів. У Коренівському районі Зе Ес У просунулися на захід від Раптового в напрямку села Кульбаки. У районі Комарівки, Червонооктябрського, Ольгино і Крем'яного. У Суджанському району Зе Ес У просунулися на північ від Руського Порічного, зайнявши позиції в лісу Обруччя. Тривають бойові зіткнення в районі Малої Локні, Мартинівки та Руської Конопельки. Також Зе Ес У захопили склад снарядів до мінометів та поліцейські автівки у Курській області. Це ви можете побачити на відео.
Побольше, оставляйте после себя побольше, бегите подальше, потому что поймаем, возьмем в плен, и ящики тогда придется на С Б К собственном носить вам. Ну, а это контент мечты.
Полицейские машины Российской Федерации в качестве трофеев. Ездить на них на боевые будет особенно приятно. Но это просто будет жоповозка.
І чергове поповнення окупантів двохсотої мотострілецької бригади зе ес ер еф на чолі з командиром взводу Василем Абертасом звернулися прямо з Курської області до Володимира Путіна з вимогою негайно їх обміняти на українських воїнів, які потрапили в полон у Маріуполі на Азовсталі. Скажу так, що окупанти прийняли дуже правильне рішення. Ситуація на Покровському напрямку. У Новогродівці противник просунувся вздовж вулиць Паркова, Олега Кошового, Новогродівська, Шахтарської слави на глибину вісімсот метрів. На схід від Новогродівки противник просунувся вздовж лісосмуг і балки на ділянці завширшки три-п'ять кілометрів. Терикон шахти Котляревська перейшов під контроль противника. У північній частині Михайлівки російські війська закріпилися вздовж вулиці Шкільна на глибину один і чотири кілометри. Почалися бої за Мемрик. Противник закріпився в північній частині села вздовж вулиці Нова. На північ від Карлівки зе ес у завдали вогневої поразки позиції противника на території садового товариства «Світанок», у східній частині якого закріпилася ворожа піхота. Бої досі тривають. Ситуація дуже складна. На Торецькому напрямку тривають важкі бої в центральній частині селища Дружба, у північній частині Північного і в східній частині Торецька. В останньому противник тисне в напрямку І К номер два. На Вугледарському напрямку противник просунувся вздовж залізниці та встановив прапор на переїзді з трасою О нуль п'ять тридцять два на схід від селища Водяне. Зіткнення тривають у північному і західному напрямках від переїзду, а також у районі вентстволу шахти Південно-Донбаська номер один у західному напрямку. Курахівський напрямок. На північ від Мар'янки противник за підтримки бронетехніки зробив спробу просунутися і закріпитися в районі покинутого польового водосховища. Бійцям зе ес у вдалося знищити дві ем те ел бе, результат бою на уточненні. пятнадцать лет строили, а українці за неделю ухандохали. З'явилося свіже відео з нафтобази в Пролетарському на Ростовщині. Нагадуємо, що ця нафтобаза Росрезерву палає з вісімнадцятого серпня, і весь цей час на ній ніхто не може загасити пожежу. Ось тепер окупанти намагаються помститися, спробувавши вдарити по Київській ГЕС, вдаривши ракетами по мирних місцях, як, наприклад, готель у Кривому Розі, нічого людського. Мразоти продовжують робити свою адську справу. Самі війну розв'язали, а тепер ще українці винні за те, що захищаються.
Друзі, у кого які думки, залишаємо їх в коментарях. До речі, про світло після атаки. Україна в жорстких відключеннях пробуде один-два тижні.
Ну, обмеження, на жаль, будуть діяти не тільки сьогодні. Я думаю, що це буде найближчим часом, тиждень-два, якщо не буде нових таких масованих атак.
Екс-міністр палива та енергетики. За цей час мають відновити розподільні системи. Тому, кому цікаво, можете послухати.
На жаль, це була дійсно одна із найбільш масованих атак на енергетичну інфраструктуру, і метою цієї атаки було досягнути повного блекауту, тотального блекауту.
Наостанок шикарна історія для тих, у кого є бажання піти за контрактом в армію Р Ф. Як Путін використовує своїх людей заради своїх жадібних цілей, а у людей не вистачає мізків, щоб зробити висновки.
По прибытии сюда путем обмана у меня забрали мое оборудование. Это четыре коптера, ночной, профессиональный и две обычные тройки. Мной было принято решение сообщить это об этом друзьям, родственникам. Все оборудование было приобретено за мой счет и попросить у них поддержки, чтобы они обратились в Следственный комитет Российской Федерации.
Не приховують від мене те, що просто обнулять на першому завданні. Зараз готують на штурмове завдання, заводять для того, щоб я покінчив життя, перебуваючи тут. Або подався у втечу, тобто самовільно залишив військову частину. Окупант розповідає про злочинні дії свого командування.
Было собрано построение, объявлено то, что я являюсь фактически врагом народа, и в связи с этим телефонов у нас не будет. Да, не скрывая душ, не скрывая от меня то, что меня просто обнулят.
Горський Дмитро Васильєвич проходить службу за контрактом У В Д В на посаді оператора Б П Л А. Окупант розповів, що після переведення в іншу дивізію у нього обманом забрали особисте обладнання, придбане за власні кошти, йдеться про чотири дрони. Боєць поділився цією ситуацією з родичами та друзями. Вони зі свого боку звернулися до слідчого комітету Р Ф.
В общем, даже не знаю, что сказать, но по ходу дела мои дни, дни сочтены. Я сюда приехал на войну защищать свою страну, за Россию, за крест православный. Но руководству я оказался неугоден.
Але ні у кого не хватає мізків, щоб зробити висновки, зібрати многомільйонний народ і піти проти Путіна. Друзі, ось такі новини на сьогодні. У кого які думки, залишаємо їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.